Є власник квартири, моя мама. Вона вписала в приватизацію мене, сестру і сестри сина. Після смерті мами залишається три власника, чи тільки я і сестра, чи мій племінник також є співвласник? Друзі, запам'ятайте, будь ласка, коли ви починаєте процес приватизації і у вас зареєстровано, наприклад, всі, хто з вами проживає, це означає, що після завершення приватизації всі зареєстровані люди, які писали якраз згоду на приватизацію, вони і будуть співвласниками цього приватизованого майна. Тому, Катерина, у відповідь на ваше запитання, після смерті вашої мами у співвласності три частини так і залишаються незмінними, тобто ваша, сестри і вашого племінника. А частинка вашої мами буде спадкуватися між вами та вашою сестрою. За умову, що у вашої мами не було чоловіка офіційно і вона не писала заповіт.